Вітаю на каналі Санларікс. Мене звати Вадим, і у сьогоднішньому відео я хотів би розповісти про зміни у зеленому тарифі для приватних домогосподарств. Офіційно з 1 січня 2026 року було змінено ставки на виплату по зеленому тарифу для приватних будинків. За новою постановою НКРЕКП, Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та відновлюваних джерел електроенергії, уже набула зміна щодо виплат по зеленому тарифу. А це означає, що всі нові електростанції, які будуть встановлені та підписані з 1 січня 2026 року, будуть виплачуватись по новому тарифу. А саме у цьому відео ви дізнаєтесь, як було змінено ставки у 2026 році, скільки і як податків потрібно заплатити, і чи вигідно встановлювати сонячну електростанцію для зеленого тарифу. Давайте розберемося, що таке зелений тариф і як він працює. Зелений тариф – це державна програма, яка дозволяє власникам сонячних електростанцій продавати надлишкову електроенергію в загальну мережу і отримувати за це фіксовану ставку. Це дозволяє швидше повернути вкладені в обладнання кошти, повернути інвестиції та мати стабільний дохід. Для приватних домогосподарств зелений тариф діє за наступних умов. Максимальну потужність, яку можна підключити, це до 30 кВт. Мати технічні умови для підключення зеленого тарифу, наявність двонаправленого лічильника для обліку проданої електроенергії і підписаний договір для зеленого тарифу. Принцип роботи зеленого тарифу дуже простий. Ви споживаєте стільки, скільки вам необхідно, ваша сонячна електростанція покриває ваше споживання, і надлишок, який буде виробляти сонячна електростанція, буде продаватися в мережу за фіксованою ціною. Давайте розберемося, скільки ви будете отримувати у 2026 році. Для всіх приватних домогосподарств, які підключать сонячну електростанцію з 1 січня 2026 року, встановлений новий тариф на продаж надлишкової електроенергії, а саме 0,119 євроцентів за 1 кВт проданої електроенергії без ПДВ. Саме за цією ставкою продається надлишкова електроенергія, яка згенерована вашою сонячною електростанцією. Після вирахування всіх податків чистими людина отримує 4 гривні 47 копійок за 1 кВт проданої електроенергії. Важливий момент: ця ставка фіксується до кінця 2029 року. Тобто, якщо ви ввели в експлуатацію вашу сонячну електростанцію, починаючи з 2026 року, ціна на продаж надлишкової електроенергії для вас змінюватись не буде. Тобто вона фіксується на весь період дії зеленого тарифу до 31 грудня 2029 року. Давайте розберемося з податками. Дохід від продажу надлишкової електроенергії оподатковується. Для приватних домогосподарств діє загальна ставка у розмірі 23%, яка складається з 18% податку на доходи фізичних осіб та 5% військового збору. Власник сонячної електростанції отримує чистий дохід, тобто йому не потрібно окремо подавати декларацію на доходи. Головна зручність полягає в тому, що власник сонячної електростанції не зобов'язаний самостійно рахувати та сплачувати податки. Відповідно до податкового закону, Ваш постачальник електроенергії, обленерго чи будь-який інший постачальник є вашим податковим агентом. Відповідно до цього, це означає, що він утримує автоматично цих 23%, подає їх до бюджету та сплачує податки. Давайте розберемося, як будуть нараховуватись кошти. Наприкінці кожного місяця ваш двонаправлений лічильник буде фіксувати дві цифри. Перший – скільки електроенергії ви спожили з мережі. Другий – скільки електроенергії ви продали до мережі. Якщо генерація перевищила ваше споживання, ця різниця множиться на вашу ставку зеленого тарифу, і ви отримаєте кошти за згенеровану електроенергію. Давайте розберемося по термінам. Згідно з регламентом, розрахунки проводяться щомісяця. Конкретні дати виплат залежать від внутрішніх процедур постачальника електроенергії. Давайте розберемося, який зараз реальний стан речей у 2026 році. В умовах воєнного стану та фінансових обмежень енергоринку можливі затримки виплат. Водночас усі нарахування фіксуються, і після відновлення фінансування ви будете отримувати ваші кошти. Давайте розберемося, що потрібно від вас для отримання коштів. По-перше, потрібно відкрити рахунок у будь-якому банку, де буде IBAN вашого рахунку. Друге – це підписати акт приймання передачі електроенергії. Третє – це встановити сонячну електростанцію, встановити двонаправлений лічильник, який буде завірений обленерго, пройти перевірку підключення сонячної електростанції згідно вимог до зеленого тарифу і двонаправленого лічильника від обленерго. Після пройдення усіх перевірок буде підписаний договір про продаж надлишкової електроенергії, і ви будете автоматично отримувати гроші за продану електроенергію. Скільки можна заробити? Давайте на умовному прикладі. Сонячна електростанція потужністю 30 кВт в середньому буде генерувати від 35 тисяч до 38 тисяч електроенергії на рік. Це буде залежати від умов регіону. Після покриття власного споживання надлишкову електроенергію ви продаєте до мережі, і після вирахування всіх податків ваш дохід може складати від 135 до 160 тисяч гривень на рік. У такому випадку це приблизно від 11,5 до 14,5 тисяч гривень на місяць. Звичайно, це індивідуально, адже залежить від умов об'єкту і від надлишку електроенергії. І найцікавіше, чи вигідно підключати зелений тариф у 2026 році? Попри зміну ставок, зелений тариф не втрачає попит і актуальність для власників сонячних електростанцій. Хоча поступово ставки зменшуються, вони все рівно залишаються вищими, ніж та ціна, за яку ви купляєте електроенергію з мережі. Виплати прив'язані до офіційного курсу євро. Відповідно, якщо курс збільшується, то і ваш дохід у гривнях також збільшується. Навіть за оновлених ставок середня окупність сонячної електростанції під зелений тариф буде складати до 4 років. Після цього періоду ви отримуєте повністю безкоштовну електроенергію та стабільний пасивний дохід. Ще один сильний аргумент «за» у 2026 році – це компенсація від ЄБРР. ЄБРР – це Європейський банк розвитку та реконструкції. Про можливості компенсації ви можете дізнатися детальніше у нашому попередньому відео, посилання на яке ми додамо в описі до цього відео. Візьмемо, до прикладу, Приватбанк, у якого є програма «Енергогранти». Є можливість залучити кредитування для приватних будинків від 100 тисяч гривень до 1 мільйона гривень на термін від 12 до 60 місяців з першим внеском під 0% і без застави з максимальним відсотком 22% річних. Процес дуже простий. Подаєте заявку в банк, отримуєте кредитування, встановлюєте сонячну електростанцію потужністю до 30 кВт, після чого подаєте документи в банк протягом 180 днів про те, що ваша сонячна електростанція введена в експлуатацію. Після всіх документів консультантом ЄБРР ви отримуєте повернення коштів від 10 до 25%, що фактично зменшує вартість вкладення в сонячну електростанцію. Після оформлення такого кредиту ви можете підключити зелений тариф. Тобто ніяких обмежень на підключення зеленого тарифу при оформленні такого кредиту немає. Тож підключення до зеленого тарифу вимагає коректної технічної та юридичної підготовки. Sanlarix супроводжує на всіх етапах від перевірки об'єкту до укладення договору. Переходьте за посиланням в описі та залишайте заявку на підключення. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Попереду ще багато корисних рішень для вашої енергонезалежності.